Всім самий величезний привіт! Запрошую на перегляд покупок, що я купив в Аврорі. Ви знаєте, в ту Аврору краще можна і не ходити, чесно вам скажу, тому що там стільки всього буде. Буває, завозять кожних 2 дні, що просто без покупок не вийдеш. Купив собі ось такий браслет. Нагадав він мені щось таке в етнічному стилі. Ось. І, до речі, він дуже круто кріпиться. Просто зав'язуєте отак от на руку. Так. Один раз і другий раз, і магнітом чіпляєте. Тільки, здається, на мою руку він не підходить. <laughs> А я вже так обрадувався, що в мене буде новий браслет на руці. Та, тримається. Ой, дивіться, нормально. Ось такий етнічний браслет. У мене така рубашка схожа є. В таких кольорах, теж в таких ромбіках, трикутниках. Так, фокус. Ось, думаю, хай буде. От дивіться, чуть-чуть на повнішу руку і все. Добре, що я мале, ну, не таке вже й худе, з таким скарапузом-пузом. Але добре, ручки, ножки мацюпоньки. Добре, хай буде. Я сказав тільки ручки і ножки мацюпоньки, так що все остальне, все добре. Так, що я хотів сказати. Купив ось ці, <laughs> знаєте, напевно, скільки буде підставок під пральну машину, стільки, напевно, я їх буду купувати, але я вже зрозумів, що під пральну машину треба все виставляти по рівню, тому поїду в Епіцентр, куплю рівень обов'язково. Ось, і буду виставляти по рівню. Ну, подивимося ще з оціма також підставками. Я їх навіть відкрию, подивимося, як вони там мають вигляд. Ось такі вони мають вигляд. Не скажу, що маленькі, такі нормальні. На присосках. От було би добре, знаєте, зафіксувати, поставити. А може вони й будуть на присосках. Ну, хто має таку, залишайте коментарі, хто має такі підставки. Зафіксувати, поставити, щоб вона не скакала. Хай би ніжки би тут би собі, знаєте, балямкались всередині, а сама оці підставки би стояли би нерухомі. 4 штуки у наборі, я заплатив 99 гривень. Ось, я коли купував, думаю, що я куплю, і якщо не підійде, то здам. На жаль, я хворів і тепер здати не можу. Термін вийшов, тому буду пробувати, чи буду скакати. Будемо виставляти пральку по рівню. І ще мені говорили, що краще можна поставити пральну машину, виставити За рівнем зняти бовти, які фіксують сам барабан. Ну, вони в мене зняті. І ще сказали, що краще знайти такий добрий, хороший килимок, який повністю буде по розміру пральної машини, і виставити під пральну машину, поставити з тими підставками. Вічна проблема, напевно, буде з тими підставками, з тією пралькою. Ну, як за коментарями я бачу, читаю, що не тільки в мене така одного проблема, як помінялася пралька. Пралька нова. В перший же день почала показувати свої балети. Так, взяв ось цей як він називається? Wellnex. Якщо чесно кажучи, навіть не знаю, який краще, чи оцей гелевий Бреф, да? Чи оцей Wellnex, Wellnax, Vilnax. Що хочу сказати, просто він дешевий. Його врахуйте 60 гривень за дві штуки. Мені здається, що все одно Бреф гелевий змивка, він йде краще в унітаз. Ось, тому що ми з вами поговоримо на кльових та фігових. У мене вже все скінчилося, тому я купив нові. Ось, поговоримо з вами на кльових та фігових у відео, які краще, чи брефи сухі, чи гелеві, чи ось ці звичайні. До речі, це йде Турція. Ну, спробуємо лаванду. 30 гривень. Ну, а разом 60. Так однаково виходить за 30 гривень. Також ви теж можете ділитися у своїх під відео, залишайте свої коментарі. Далі, знаєте, що я взяв? <laughs> Взяв, хотів спробувати, чи дійсно цей аромадифузор буде давати якийсь аромат. Чим він мені сподобався? Ціна хороша, знаєте, 50 гривень. Але якщо розібратися до кінця, скільки тут того ароматної олії, і хтось сказав, що він не пахне. Я замітив, що тут палички йдуть не дерев'яні, а ще мають бути такі палички з м'якого матеріалу, щоб сама олія, коли ви вставляєте палички в аромадифузор, щоб сама олія набиралася в ці палички і виходив аромат. Да? Тут навпаки, дивіться, тут палички пластикові, і мені просто здається, що тут просто відкрити оцей самий аромадифузор, і якщо помістити ці палички пластикові в саму олію, пластик не буде набирати оцієї олії. Ось, і тому я так думаю, що напевно воно пахнути і не буде. Просто, знаєте, така класна штука за 50 гривень <laughs> поставити. А хотів поставити на кухню, на поличку. Ось, ну, подивимося. Написано, що парфум. А якщо не буде пахнути, то я думаю, що я буду оті бамбульки, оці от, буду вмокати в олію, всі вмочу в олію і так виставлю, щоб хоч трішки щось пахло. Так, ну ось так виглядають самі палочки. Арома палочки.
І ось так виглядає сама олійка. Зараз я її відкрию. Ого. Так, це треба, мабуть, розкрутити флакон. Да, розкрутити флакон. Кришку розкрутити. Так, все. Це відкриваємо. Це також відкриваємо. Ну що ж, я понюхаю. Ой, пахне круто пахне, дійсно пахне лавандою. Але мені не подобається тим, що оці палочки, вони дійсно, бачите, йдуть пластикові. Як же ж вам показати на камері? Не фокусується. Ну, не хоче фокус працювати. Самі палочки йдуть пластикові. Добре, давайте відкриємо. Це, мабуть, треба їх ось так розв'язати. Хоча і так зав'язані вони були гарно, також виглядали. Витягнути їх з мішечка. Так, ну що ж це за палочка? Таке враження, що це пластик. І ось так поставити всерединку. Все. Ну і дасться чути. Як то кажуть, дасться чути. Знаємо, чи буде пахнути, чи не буде пахнути. Чи будуть бомбончики оці набирати саму арома масло, арома олію. Подивимось. Але аромат лаванди круто пахне. Я, мабуть, і тут його в кімнаті і залишу. Хай він буде тут стоїть у мене. Я ж кажу, в цю Аврору хоч і не ходи. Хоча завжди можна стриматися і нічого не купити. Зараз дуже всього багато привезли до Дня закоханих, до Дня Валентина. Привезли різні цукерки. Я також взяв ці цукерки, з вами спробуємо. Бачу, що це також Турція. Made in Turkey. Спробуємо ось такі цукерки. Пам'ятаєте, схожі такі коробки, як Рафаело були? Вага 150 грам. Так, ось це йде, як тут написано. Тут навіть, здається, навіть і переклад. Ні, є переклад. Так. Ну, цукор, пальмова, соняшникова олія, суха молочна сироватка, сухе молоко. Спробуємо. Ну, вже дегустацію будемо проводити з вами в іншому відео. Так, і взяв ще ось таку. Тут одна йде з мигдалем, а одна йде з лісовим горіхом. Дійсно схожі на Рафаело, але це не <laughs> Рафаело. Але за дизайном, за Ну і навіть цукерки по формі бачу також, як Рафаелло зроблені. Будемо з вами робити дегустацію. <laughs> Робити дегустацію будемо. Ось. І ще я купив в АТБ ось ці, я думаю, що вони будуть смачні дуже, по 109 гривень вони зараз в акції йдуть. Оці бочечки з різним наповнювачем. А тут і текіла, і ріж-крем, і мохіто. Будемо з вами дегустувати, от тільки я боюсь, щоб потім не викликали і швидку, і міліцію, і пожежну, щоб тільки все було добре, тому що тут стільки бочечок з усілякими іріш-кремами, хай Бог милує. Взяв ось цей мило, навіть до кінця, чи то гель для душу, чи то мило. 400 грамів, але дуже хороша ціна, 40 гривень була, зараз, здається, по акції дешевше. Він так пахне класно мандарином, апельсином, і добре, що, знаєте, нема оцього запаху, знаєте, як люблять давати, чи кардамон, чи кориця, чи ще щось, а тут просто свіжий, такий свіжий аромат мандарина. Мандаринове диво. Крем-гель для душу. Я, звичайно, що маю дуже багато всяких кремів гелів для душу, у мене стоїть, але настільки мені сподобався цей аромат, що я просто його поставлю на кухню. Закінчився у мене мило для рук, і я буду його використовувати як мило. Надзвичайно крутий, там ще було, здається, не пам'ятаю, от які. Лаванда, мабуть, точно, тому що та лаванда всюди. Ще якихось два види. Разом їх три види. А от мандаринове саме найкраще. Хто купував, мабуть, вже хтось користувався, ви зі мною погодитесь, що це дуже класний аромат. Я сподіваюся, що буде на якість теж не гірше. Так, взяв я ось цей крем Гімалая. Мультикрем, я дивлюся із Індії блогерів. Хочу сказати, що в Індії ось ця фірма Гімалая дуже-дуже популярна. Взяв ось такий кремчик, тут 20 грам, всі його знаєте. Він такий універсальний, мультифункціональний. Ним можна навіть, якщо якийсь поріз, ну, сказати, як Бороплюс, знаєте, да? Як Бороплюс, щось на кшталт того, ось такий крем. Можна навіть і після гоління, а якщо десь порізався, там ідуть натуральні інгредієнти, алої, трави. Також можна використовувати, я думаю, що і для рук. Ось, тут є переклад, але вже такі мацюпонькі буковки. Так, мультифункціональний крем Himalaya Herbals. 20 грам, натуральний, антибактеріальний, антисептичний засіб, який допомагає загоювати порізи, подряпини, легкі опіки, поранення, обмороження та обвітрені ділянки шкіри. Ось така штучка. Я вже давно хотів її взяти, думаю, хай буде. Навіть кинути собі в рюкзак, де щось колись, чи як, все добре. Так.
Дуже швидко виходить з ладу рушники. Не так з ладу, знаєте, виходить, як після прання. От ніби використовую, да, там чисті руки просто повитирати від води, а кидаєш в пральку і вже на першому пранні цей рушник. А що це пахне? Друзі, я олію розлив. <laughs> Чи вона розлилась, чи що? Де щось це точно олія пахне? Напевно, десь протекло. Ні, пахне. Ні, знаєте, що це пахне? А, от що це пахне. У мене ось це лежало на рушнику, і воно ось цим низом. Внизу пахло. Я думаю, що ж воно так пахне? Ось, що я хотів сказати, що після прання оті рушники стають такі страшні, ніби вони в тебе вже не, знаєте, не перший раз ти його переш, а 21 раз. Ось, і тому рушники ніколи зайві не будуть. До речі, по акції по 25 гривень взяв. Хай буде. Ну, ось тут буде в самий раз йому, правда? Дуже гарно вписався в кухню. Так, взяв оці цукерки. Зараз, до речі, хочу сказати, вони по акції зараз в Аврорі по 49 гривень. Так що можна спробувати. Що тут цікавого? Також, здається, да, Турція іде. Цікаво тим, що коробка, бачите, пластику у вигляді сердечки. Не знаю, як ці цукерки будуть на смак, але я хочу сказати, що в інакших, тут 120 грамів, в інакших магазинах схожі цукерки просто от в пластиковій коробці у вигляді сердечка, вони <laughs> коштують за 200 гривень. Я дивився, в Новусі такі схожі є, і, здається, в Сільпо минулого року теж щось я таке наблюдав, таке ж теж якісь ненашинські. Ось, і за рахунок пластикової коробки, і не знаю, може тому і ціна дорожча, може якість цукерок краще, але в Аврорі можна купити ось таку коробку цукерок на подарунок за 49 гривень. 120 грам, це плитка шоколаду. Ще й потім лишиться коробочка для бабусі на нитки. Моя бабуся завжди в коробочки складала <laughs> нитки, всякі дріб'язки, всякі шпильки складала. Ось. Ну і з цієї ж фірми, да, це ж та сама фірма Lexus. Боже, Lexus. Я ж тільки зараз прочитав Lexus. Взяв ось ці сердечки, спробуємо. Це також ми будемо пробувати на дегустації. Хіба хочу поїхати ще в Аврору і взяти ще декілька цукерок. Там з'явились дуже цікаві коробки цукерок від Millennium. Ось, я такі ніде не бачив. Millennium не така вже сильна і Міленіум не є така маленька марка, знаєте, вона в багатьох магазинах продається шоколад, там Very Peri, да? Але ті цукерки Міленіум, які я бачив в Аврорі, я ніде не бачив. Тому я хочу теж їх придбати і з вами продегустувати на відео з цукерками. Буде солодке відео. Лексуси теж попробуємо. Хто вже купляв ці лексуси, залишайте свої коментарі. Цікаві цукерки тут з горішками, а тут з полуничною помадкою. Будемо з вами пробувати. До речі, теж вони зараз в акції. Я брав дорожче, а зараз вони на сьогоднішній день в акції. Не знаю, по яке число, але мені здається, до 12 числа можна ще їх купити по акції. Можливо, і потім вони також будуть ще по акції, тому що як починається, ну, як новинки привозять в Аврору завжди по повній вартості, а згодом вже трішки ціна падає на той чи інший товар. І все ж таки, як бачите, добре, що я не поспішив і не купив цю машинку за 199 гривень в Аврорі. Дуже її хотів, тому що в мене є точнісінько така сама, тільки АТБ, така фура від АТБ, і тепер є така фура від Аврори. 99 гривень. Зараз можна придбати ось таку машинку Аврори. Ну, зараз вам покажу, яку я в АТБ купував. Всі, мабуть, знають, це так, знаєте, до цього, до колекції. Ще хай Єва зробить таку самісіньку, Сільпо хай також свою фуру зробить красиву. І можна складати колекцію машин. <laughs> Там, де ми з вами ходимо, там, де я ходжу, знімаю відео, там, де ми з вами дивимося акційні продукти. Ось. Так. Ну що ж, залишайте свої коментарі, поки що пишіть, а я схожу за машинкою, покажу, хто ще не бачив, і за тебе. Що я хотів сказати? Я ніяк ще не можу поприбирати, зібрати всі свої новорічні штучки, дрючки. І навіть з полички нічого не можу поприбирати. Руки не доходять, чесно скажу. Руки не доходять. Ще також у мене стоїть ялинка нерозібрана. <laughs> В кого стоїть нерозібрана ялинка, залишайте коментарі. Так, ну ось моя машина, як вона так само, да? Із АТБшки. Схоже, один виробник робив, тільки логотипи інакші.
В кого ще не розібрана ялинка стоїть, га? Я сподіваюся, я не один. Приходьте, розберіть мені, будь ласка, її. Бо я, чесно, а то хворів, настрою, якось, знаєте, такого і нема настрою, щоб щось розбирати, руки не тянуться. Ось. Сподіваюся, у вас все гаразд. Слідкуйте за відео. Будемо з вами дегустувати цукерки. Всього вам найкращого і пока-пока.